Якщо Сибірський магматичний плюм вивергнеться різко й одномоментно, руйнівна сила цього вибуху не пощадить жодного куточка планети. У доповіді про загрозу прориву магматичного плюму в Сибіру та шляхи вирішення цієї проблеми, вченими Аллатра була надана інформація про те, якими будуть наслідки для всього світу від одномоментного чи поступового прориву Сибірського плюму. Нагадаю, коротко, що у разі одномоментного прориву Сибірського плюму прогнозуються три зони руйнування. Центральна зона, радіус 150 км. кілометрів з епіцентром на плато Путорана, де відбудеться утворення кратера і миттєве знищення всього живого через ударну хвилю, охоплюючи такі російські міста, як Норильськ, Дудінка і Талнах. Середня зона ураження становитиме радіус 1500 км. кілометрів. Те потоки розпеченої лави та газу зі швидкістю до 700 кілометрів на годину. Охоплять більшу частину північного Сибіру, включаючи великі міста. А віддалена зона буде приблизно радіусом 9 тисяч кілометрів, де попіл вкриє близько 50% земної поверхні, поширюючись спочатку на Росію, Азію, Європу і Північну Америку, а за 7-10 днів досягне Австралії, Південної Америки та Антарктиди. Територія України розташована приблизно за 3300-4000 триста кілометрів від епіцентру. І на перший погляд може здатися, що це далеко. Але насправді цього достатньо, щоб відчути усю міць цього магматичного катаклізму. Першими тривожний сигнал отримують сейсмічні станції в Карпатах. Чутливі прилади зафіксують нетипову сейсмічну активність задовго до того, як звичайні люди щось помітять. Землетруси магнітудою 5-6 пройдуть всією територією країни, зі сходу на захід, історичні міста на заході України постраждають від підземних поштовхів із особливою шкодою для середньовічних споруд, не нерозрахованих на сейсмічну активність.